Які двигуни можна встановити на дитячі квадроцикли, їх різновиди? Дивіться, почнемо зі 150-кубового двигуна. Це на дитячий квадроцикл стає на всі, в принципі, що 125, 110 кубів, якщо у вас можна поставити такий двигун. Цей двигун можна подивитись, який він. Одна назад і три вперед. Тут на кожному двигуні така наліпка буде. Одна назад, три вперед. Також можна поставити сюди вал переключення, або така куліса теж стає оригінальна з вашого квадроцикла. Також є такий двигун, теж 150 кубів, тільки буде тут написано одна вперед, одна назад. Також бувають двигуни 110-125 кубів. Відрізнити, якщо від механіки, це полуавтомат іде, а механіка тут буде тросик такий, і тут буде крючок для сцеплення, сцеплення вижимається. То ви можете подивитися, якщо справа на кришці на цій немає такого крючка, то це полуавтомат. Якщо є крючок, то це механіка. Механіка — це ручка зчеплення у вас буде на рулі. Також є 125 кубів, одна вперед, одна назад, три вперед, одна назад, 110 кубів, такі ж самі двигуни у нас є в продажу. Зараз на цей двигун дуже приємна ціна, так що прошу дзвоніть. Дзвоніть.